Взуття UGG, це лот номер чотириста дев'яносто три, в ньому дванадцять пар, різні модельки. Дуже класний лот, дуже такий відрізняється. Давайте покажу вам більш детально. дванадцять пар. Перша пара, ось такі сині, яскраві. Друга модель – це класична модель на платформі. Улюблені тасмани. Ось така краса. Яскраві брендовані. Дуже стильні, дуже прикольні. На платформі. Легенькі, зручні. Так, ця моделька всередині в нас без хут... Ні, трошки з хутром, перепрошую. Є там утеплення. Ось такі. В чорному кольорі. Високі. І ось така модель. дванадцять пар. Детальна інформація прописана під цим відео. Лот доступний до замовлення. Телефонуйте, пишіть, бронюйте. Ваш Луч.